У нас просто руки чешутся. Мы готовы идти дальше и добивать эту, эту гадину, понимаете? Других вариантов нет, кроме как надо воевать. Вот просто конкретно и ясно. Ну, вариантов нет. Но когда-то же надо остановиться и где? В Киеве остановимся. Понимаете, все войны заканчиваются в столицах. Війна, війна і ще раз війна. Мирні плани Трампа Путін відправив прямо у смітник. Але загалом, якщо говорити про ітогі года», так назвав бункерний терорист свої випорожнення, то це скоріше була не пряма. А справжнісінька крива лінія брехні, пропаганди та дезінформації. Усе найцікавіше покажу вам прямо зараз у новому випуску обережно зомбоящик. Але ви, друзі, не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, а також мій особистий, і обов'язково поставити вподобайку. Ну що, погнали? Сьогодні у нас, звісно, спеціальний. выпуск. Путин подвел итоги года. Самая продолжительная прямая линия в истории более четырех с половиной часов. Главное, мы согласны на компромиссы с планом урегулирования Трампа. Мяч на стороне западных партнеров. Москва не видит готовности Киева обсуждать территориальные вопросы. Если Запад не будет нас надувать, не будет и новых СВО. Что сказать, как был Так ним і залишився цьогорічна пряма лінія Путіна взагалі нічим не відрізнялася від попередніх. А хоча ні, цього разу туди принесли лабубу. От тут я бачу дівушка з куклами лабубу, да, вони називаються або Лабубу, как это правильно, я не знаю. Даже хто у вас здесь нарисован і за чим. Даже я не знаю, как правильно, лабубу или лабубу. Но, но Вы пришли с ними. Мы пришли с ними. Телеканал 360, Регина Орехова. Эти лабубы взорвали в хорошем смысле слова Международный экономический форум в Петербурге. Поч почти стали символом, потому что мы вот придумали тренд начала 25 года объединить вот с лицами политиков наших на Биуле. Кто у вас здесь? На Биуле, Эльвира узнаете? Лавров Сергій Вікторович узнаєте, <сум> Михайл Мішустін і ексклюзивна ігрушка Дональд Трамп. От хай би Трампу краще це б і подарували замість червоної ікри. Думаю, йому б сподобалось. До речі, хто не в курсі, то так Путін вирішив підкупити американського президента ящиком ікри. Не літак, звісно, але як то кажуть, чим багаті. Дипломатия работает, причем самыми разными образами. Сегодня вот информационное агентство наше сообщили, что мы подарили ящик красной икры. икры да. да, Трампу. Оказывается, Уитков впервые в жизни попробовал красную Бедный, икру. Вот когда он приезжал вот сейчас в Москву, а они же обедали в Метрополе. Я и он видел. В первый раз. А ящик, фактор, что мы в этом ему, году. Так, у нас да у нас черные вступят. они еще не заработали. Та повернімося до словесної діареї кремлівського діда. Практично вся його промова показала лише одне: що ми точно не наближаємося до миру. Так званий президент Росії, яка послідовно відкидає всі мирні ініціативи. Вкотре звинуватив у продовженні війни жертву нападу, тобто Україну він заявив, що до завершення війни Київ не готовий і знову видав псевдоісторичний екскурс про держпереворот 2014 року. Напомню, з чого почалось це все. Почалося з госперевороту на Україні в 2014 году і з обману по поводу можливого рішення всіх проблем мирним путем. По результатам Минских соглашений. В 22 году, когда уже все подошло к краю, когда украинский режим киевский развязал войну на Юго-Востоке Украины, мы им просто сказали, послушайте, мы вынуждены будем, будем признать эти непризнанные республики, и лучше, если вы просто дайте, дадите людям спокойно жить. Постійно запинаючись, недоговорюючи фрази до кінця, перебиваючи промову кашлем, терорист продовжив далі і підтвердив, що небажання України капітулювати через майже чотири роки повномасштабної війни дуже його дратує. У нас просто руки чешуться. Но готовы идти дальше и добивать эту, эту гадину, понимаете? Мы тоже всегда об этом говорили. Мы готовы и хотим завершить этот конфликт мирными средствами на основе тех принципов, которые были изложены мною в июне прошлого года в Министерстве иностранных дел Российской Федерации и при устранении первопричин, которые привели к этому кризису. І це каже найголовніша першопричина, яка, на жаль, поки що не усунена. Мовляв, вони готові домовлятися, але за умови, якщо Україна прийме капітуляцію. Ну, слово капітуляція він не озвучив, але сказав про червневий ультиматум. Я ж нагадаю, що тоді Путін вимагав, щоб Україна віддала йому чотири регіони, включно із обласними центрами. І Крим, щоб ми зменшили чисельність Збройних сил України. А ще, за словами Путіна і його посіпак, наша держава повинна офіційно відмовитися від вступу до НАТО. Тож це аж ніяк не про мир. Це стандартний набір агресора. Херсон ми все одно заберемо. Запорожжя теж заберемо. какой ціною для них, не для нас. Ми готові на потери. А они готові. А тогда возникнет второй вопрос. А надо ли нам будет тогда останавливаться и снова им предлагать мир? Ради чего и кому? Сегодня какой бы документ мы ни подписали, но любой вообще, он же ведь ничего не гарантирует. Ну то есть вот это международное право, пресловутое, о котором, на которое все ссылаются, оно же не работает. Ну, то есть и... ситуация безвыходная, вы так ее описали? Ну, я, например, не вижу ничего, кроме того... Что мы делаем сегодня? Э, ситуация на Земле. Что вы имеете в виду? Мы Истина идем до конца... И, да, и, конечно. Вы просто к чему клоните? Я к тому, что нам других вариантов нет, кроме как надо воевать. Вот, Просто конкретно и ясно. Ну, вариантов нет. Но когда-то же надо остановиться и где? В Киеве остановимся. Понимаете, все войны заканчиваются в столицах. Все войны заканчиваются в столицах. Цель-то не специальная военная операция была не освободить Донбасс. А зробити глобальну бізопасність. А пока от не просматривається нічого. Ага, а ще ці терористи підтверджують, що Донбасом не обмежиться. Не випадково ж Путін в останніх своїх промовах почав часто використовувати слова «Новоросія» чи історичні землі. А ці терміни можуть охоплювати всю Україну, а не конкретно якісь регіони. Звісно, зараз вони кошмарять Одесу, погрожують Миколаєву, але їхні апетити набагато більші. Настоятельно рекомендую всем тем, кто проживает у припортовых зон Одессы, Николаева, срочно продавать и съезжать, срочно. Вся прифронтовая инфраструктура, припортовая инфраструктура должна быть уничтожена. Вся. Просто снесена с лица земли. Ее не должно быть. Украина на время, пока мы не забрали все свои земли, должна забыть о том, что такое море. А потім, уже коли ми заберемо наші землі, да до Придністров'я і повернемо Новороссию в Росію повністю, тоді ми все заново відстроїмо. Ви точно відстроїте. Та ви вмієте залишати за собою тільки руїни. Покажіть, як відбудували Бахмут, Авдіївку чи Маріуполь. Насправді вони хочуть знищити всю Україну і використовують для цього усі можливі способи. Ми повинні прикрасити себе здержувати. Я считаю, что мы должны прекрасно понимать, что заходы Зеленского прозрачные, понятные, всегда направлены на одно – обмануть Россию. Он убежден, что ему удастся обмануть Россию и заставить нас под любым предлогом дать двух-трехмесячную передышку для подготовки выборов. Не понимаю, что... А нам плевать на то, как он проведет выборы. Нам нужен сам факт выборов. Секундочку, так це ж террорист Путин хочет выборы в Украине. Для нас необходимо провести денацификацию и демилитаризацию Украины. А это значит, что вся структура власти должна быть демонтирована. Если они вместо одного незаконного приведут к власти законного нациста, ну а нам какая разница? А этого він же не перестане бути нацистом? І нацистська структура от этого не поміняється. І говорит, що ну, ви, русские, то ж вам надо, вот дайте нам передишку. Ні, Никакой передишки. Давати їм не можна. Ну от, нарешті, Соловйов сказав правду, чому Путін вимагає виборів, щоб потім сказати, що вони нелегітимні? Ну от, просто уявімо, Зеленський знову стає президентом. Ну або хтось інший, хто дуже не подобається Путіну. То він же одразу почне заявляти, що ті вибори були сфабриковані, а отже, підписувати мирний документ знову немає кому. Це все просто гра для затягування війни. Ми готові подумати над тим, щоб забезпечити безпеки при виборах на Україні. Хоча б від ударів в глубин території в день голосування. Согласен з тим, що Власть на Украине в конце концов должна стать легитимной, а без проведения выборов это невозможно. Але знаєте, що найцікавіше, що російська пропаганда сама заплуталась у своїй брехні, бо з одного боку Путін вимагає виборів в Україні, хоча за законом ми не можемо їх провести, поки діє воєнний стан. А з іншого боку, коли мова заходить про референдум щодо Донбасу, а це свого роду також вибори, то тут Іскабєєва раптово згадує закони України і каже, що голосувати під час війни не можна. Мы знаем, что пробрасываются идеи насчет возможного проведения на Украине референдума в отношении территорий. Вся эта история создания буферной зоны тоже то, то ставит очень много вопросов. А где она будет проходить? Но это По такая чушь укларинику? с референдумом во время войны. Кто будет голосовать? Так они не могут выбор провести голосовать. и обеспечить легитимность своей власти. Но о чем тут речь? Я абсолютно согласен. Ой, а чого ж так? Давайте запитаємо в людей, чи хочуть вони віддати Донбас Росії, на чому так наполягає Кремль. Звісно, що Путін не дасть провести ніякі ні вибори, ні референдуми. Тим паче, якщо більшість українців точно не хочуть бути за РФ. він просто грає на публіку для Дональда Трампа. І ось тут крашо би зараз да, з точки зору Росії. договориться таким образом, чтобы соблюсти все российские условия и показать Дональду Трампу, что именно европейцы, именно украинцы срывают мирное соглашение, которое он, великий миротворец, и, как там сказала Мелания Трамп, не только миротворец, и примиритель, соответственно, пытается, пытается достичь. И я думаю, что сейчас, пока Дональд Трамп сохраняет, в общем-то, благосклонную к нам ориентацию, в том плане, что требует вывода украинских войск с Донбасса, и это вызваны не его симпатией к нам, а, очевидно, успехами российской армии, здесь как бы не стоит с порога отметать эти э, дипломатические попытки, а я такие попытки в нашей медиасфере вижу. И я думаю, что здесь как бы нужно пройти между тем, чтобы не согласиться на невыгодные России условия и не разгневать Дональда Трампа. Росіяни до речі ще також до кінця не визначилися, чи друг їм Трамп, чи все ж таки ворог. Бо нібито разом і йдять червоної круги а потім Бац і Сполучені Штати анонсують нові санкції проти Росії. Все эти сказки и разговоры, что если мы получим мир, американцы вложат в Россию кучу денег, остаются Нет, сказками, разговорами и заманухами, потому что не будет никаких американских инвестиций и огромных проектов без снятия санкций, не будет снятия санкций без согласия Евросоюза и американского конгресса, который со следующего года будет еще более антироссийский, чем он антироссийский сейчас. Поэтому никаких вот этих вот подарков нам не будет. Американці враги друзья друзі. Вот ну, пока ми ще не понімаємо те составляюще. Ну, от це те, що участвуючи в переговорах, По крайней мере, міріні реально участвуют с ними. Мо і страна, участвующая в війні, к сожалению, ну, да, поставки, верно. розвідка, связь і там дополнительные елементи, які не предоставляют. до речі, про розвідку від американців, то вона розглядається і в майбутніх гарантіях безпеки для України. Сполучені Штати та Європейські країни, нібито в закритому режимі, узгодили па. Раметри цих гарантій, які мають лягти в основу майбутньої угоди про припинення вогню, пише про це The New York Times. І йдеться про пакет домовленостей, покликаних стримати можливу нову агресію після завершення війни. Окремий закритий документ містить детальні сценарії реагування на можливу нову агресію РФ. І у ньому прописано, як Сполучені Штати та Європа мають діяти у разі нового вторгнення. Сполучені Штати, нібито беруть на себе провідну роль у розвідці та моніторингу. Американські системи мають відстежувати дотримання перемир'я, виявляти підготовку до можливих атак і фіксувати провокації та запобігати ескалації. Ну а європейська частина плану передбачає розміщення військ у середині України. за форматом НАТО. Ну и цей пункт найбільше дратує россияну В Следующий момент у нас, я бы сказал, гарантии по Донбассу. Да, они хотят там разместить какие-то силы наблюдения. Мы сейчас не берем, будут они воевать или не будут. Важнее... Мы не хотим, мы не рассматриваем такой вариант. Но они-то рассматривают, Ольга. Нам надо понимать, что они рассматривают тоже, чтобы понимать четко их позицию. Они хотят ведь сделать э, такой вариант. Дело не в том, будут они или не будут воевать, а нам в случае необходимости будет труднее начать новую СВО. Вот о чем идет речь, чтобы заморозить и заблокировать нас окончательно. Тогда одно дело начать новую СВО в случае необходимости против Украины, а другое дело как стрелять во французов, британцев, которые там находятся на линии соприкосновения. Если а рука дрогнет? Что? Рука дрогнет. Они надеются, что не хватит решимости, что Россия не пойдет на это, не будет стрелять и уничтожать британцев, французов, которые встанут на этой будущей линии безопасности и обороны. І це дійсно, да одно дело СВО проти України, а друге дело, фактично війна з на НАТО теж тоже що це буде будет другая совершенно стратегічна ситуація. Сам того не очікуючи, цей пропагандист видав усі плани Путіна, що то й рано чи пізно все одно планує почати нову так звану СВО. А отже, нам потрібні ті гарантії безпеки, які не дозволять йому це зробити. І ні, це не аналог п'ятої статті НАТО, бо це їм якраз підходить. Там же ніякої конкретики. Це мають бути озброєні до зубів сили оборони України. Що касається гарантії безпеки по образу і подобію статті номер 5 НАТО. Це зовсім не страшно. Ми приводили... саму пятую статью, статью Североатлантического альянса. Консультация – это четвертая статья, а пятая статья – это восприятие нападения на одного члена как нападение на всех членов и реакция соразмерно своим представлениям. Ну, то есть эта реакция может быть военной может быть не военный. Ну, вот, это может такие... быть моральной поддержкой, это может быть отправка медикаментов, а может быть не отправка вообще ничего. То есть это очень вариативное обязательство. И что хотел бы получить Зеленский вообще в этой связи, непонятно. О, не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.